Умови входження в вічне життя або хто не ввійде в Боже Царство. Знайте, що жоден розпусник, той, хто блудить, чи нечестивий спокусник, що живе, щоб шкодить, і по міркам Божим є опоганений, і той, хто по світу бродить, пристрастю до наживи затьмарений, в Царство Боже не входить. Не має він Христового спадку, бо кожен, хто в гріх вводить, Царства Божого не успадкує, бо з дороги правди він душі зводить. Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, вірності подружньої порушники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки, всі, хто перед Богом мерзотою є, Царства Божого не успадкують вони. Учинки плоті явні й сумні, серцем від Бога далекі коли, бо з серця людини йдуть помисли злі, хуління, убивства і всі крадіжки, також єресі, ідолослужіння, ворожнечі, чари, сварки, лжесвідчення, злу поклоніння, заздрість, гнів і суперечки. Хто чинить таке, не успадкують Божого Царства і спокою в нім, своїм життям вони руйнують свої оселі в городі святім. Бо Царство Боже не питво і пожива, а праведність, радість в Дусі Святім, мир з Богом, а не якась там нажива. Приклад ми бачимо в Ісусі Христі, ті, хто чинять, як Він, для Бога любі й святі. Амінь. Вся слава Богу.